Вітаю, шановне козацтво. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Всіх вітаю з Новим роком. Бажаю нам всім разом перемоги, перемоги над зовнішнім і внутрішнім ворогом, ну і перемоги здорового глузду. Про це і хочу записати перші шкварки тижня нового року. КМІС оприлюднив інформацію про втому від війни. Близько п'ятдесят сім відсотків досі готові терпіти стільки, скільки потрібно, хоча в травні двадцять другого року було сімдесят один відсоток. І там називається, що втома від війни десь складає сім відсотків. Я наважився прокоментувати, це за мої відчуття, коли я приїжджаю в мирні, ну, до, відносно мирні міста, не на лінії бойового зіткнення, і ситуація в мирних містах більш спокійна. Про що я сказав, що чим далі від лінії бойового зіткнення, чим далі від фронту в тил, чим втома від війни відчувається все більше і більше. Натякаючи на те, що люди, які не нюхали справжньої війни, втомилися, то що тоді говорити про людей, які третій рік воюють на фронті, скалічені, багато померло, але вони розуміють, що ми не можемо собі дозволити на півдорозі до перемоги зупинитися і скласти зброю. Ті люди, які закликали до миру, на жаль, вони вже не можуть сказати свої відношення до е, такої позиції про складання зброї. Це люди, які були в Бучі, в Ірпені, в Маріуполі, люди, які загинули. Чи потрібно було чинити спротив, чи треба було закликати, що ми хочемо миру? Звичайно, всі хочуть миру. Здорові люди з здоровим глуздом, всі хочуть миру. Але чи настане мир, якщо ми складемо зброю? От, на жаль, люди з Бучі, Ірпіня, Маріуполя, всі, хто загинув, зараз не може цього сказати. Але є люди, які наважуються тратити, витрачати свою енергію не для того, щоб змусити людей з владними повноваженнями виконати закон про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, мобілізацію, де зазначено, що мобілізація стосується перш за все ті, хто давали присягу, ті, хто знаходяться на державній службі, давали присягу. Більше того, закон про це говорить, якщо там стосується там поліції, да, стаття двадцять четверта. У разі виникнення загрози державному суверенітету України та її територіальної цілісності, а також у ході Відсічі збройної агресії проти України, органи та підрозділи, що входять до системи поліції, відповідно до закону України, беруть участь в обороні України, у виконанні завдань територіальної оборони, забезпеченні та здійсненні заходів правового режиму з воєнного стану у разі його оголошення на всій території України. Стан оголошений, а люди ходять, знаєте, от ухилянти на державних посадах, вони їх захищають, ухилянти льов-, намагаються зловити цивільне населення, яке сімсот тисяч людей пішло воювати в перші дні, проявили свою державницьку позицію і пішли воювати. Замість цього ухилянти, справжні ухилянти – це люди з владними повноваженнями. Кількість їх армія від мільйон двісті, це ті, хто подають за законом про проти боротьби з корупцією, законом подають декларації, тобто вони мають владні повноваження, мають стосунок до розподілу бюджетних коштів, до прийняття е, управлінських рішень і за законом про корупцію подають декларації. Їх мільйон двісті. Загалом людей з владними повноваженнями плюс-мінус мільйон вісімсот. Всього з державного бюджету кормиться близько п'яти мільйонів людей. Це і медицина, це і вчителі, всі соціальні служби, це місні, місцеві адміністрації, їх майже мільйон дев'ятсот дев'яносто чотири тисячі. Це чиновники державної служби, сто п'ятдесят сім тисяч їх було на кінець третього кварталу двадцять четвертого року. От вони всі давали присягу і мали першими піти на фронт. Але енергію скеровують люди, що в тилу, не до цих людей, які не виконують закон. Закон про мобілізаційну підготовку, закон про поліцію, закон про оборону. А скеровують до військових, які нібито хочуть війни. Ну, договорився Вадим Дідик, я ж кажу, що я намагався пояснити, хто нюхав війну, а хто ні. І на це не треба ображатися. Я, наприклад, не закликаю цивільних е, людей, людей, які задіяні в господарстві, видьоргувати лише за власним бажанням. Якщо вони хочуть іти воювати, вони можуть рекрутуватися, іти. Але мобілізувати необхідно поліцейських, чиновників, які давали присягу, які мають владні повноваження. Ну, Дідик рішив всю свою лють скерувати на людей, які їх захищають. І до чого він договорився, мовою оригіналу: может, вам уже нравится воевать и убивать других людей? Такое бывает с психикой. Мне нет.
Ну, знайомий хід, я йому відповів. Людина, знаєте, не бачить різниці між вбивцями і захисниками, між людьми, які готові захищати свою волю, свій спосіб життя, свої сім'ї. І людина не готова захищати себе. Я ж кажу, йому відповіли ті, що вже загинули в Бучі, в Маріуполі, але вони не можуть цього зробити, бо вони вже мертві, їх вже вбили, оці голуби миру. І він пропонує мені скласти зброю, що нібито після цього наступить мир. Ще раз, ви готові взяти на себе відповідальність за складання зброї і за збільшення агресії і збільшення жертв? Кожний раз, коли ми складали зброю після Криму, після Донбасу, після цих мінських змов, агресія збі... лише збільшувалася і ми несли ще більші втрати. Ви готові взяти на себе відповідальність, голуби миру? Ще один е, Артур Білоус, е, він такий інтелектуал, мені сподобалось е, коментар Анатолія Якименка щодо до інтелектуалів. Він написав, що я розумію, чому інтелектуали не йдуть в політику. Тому що якщо вони підуть в політику, то буде зрозуміло, що вони не інтелектуали. Ну, він, наприклад, Арестовича, ну от Артур Білоус тебе, себе теж продає за великого інтелектуала. Також написав, що а обстріли не рахуються, обстріли рахуються всі. Але знову ж таки я скажу, що не порівнюйте інтенсивність обстрілів на лінії фронту і в тилу. Якщо б вона була однакова, то людей на фронті було б гораздо більше. А тому ви чомусь не хочете йти. Я ж кажу, я не вимагаю від вас йти на фронт і воювати. Я вимагаю, щоб ви підтримали тих людей, які свідомо прийняли це рішення і пішли воювати. Дайте нам можливість перемогти ворога. А для того забезпечте бійців всім необхідним – фортифікаціями, озброєнням, боєприпасами. Змусьте в тилу. Я колись написав, що ми дали вам фору два з половиною роки, щоб ви мобілізувались, мобілізували економіку, систему державного управління, ті, хто залишились в тилу. Мені теж жіночка там одна написала, ми вас про це не просили. Я говорю, ну, наступний буде, ми вас туди не посилали. Вона чомусь образилась. Ну, я ж кажу, що да, ми свідомо це зробили, але для того, щоб у вас був час підготуватися. Якщо держава не готувалася до цього, якщо ви на, на владних повноваженнях, то скеруйте свою енергію, свою лють до тих, хто відповідає за організацію, за управління. У нас ресурсне прокляття і криза управління. Не треба мені розказ-, розказувати, я вбивця чи ще щось, чи, чи я захисник, і чого я не розумію. Ви не розумієте, що зараз треба всім згуртуватися навколо перемоги і робити все, щоб ми перемогли, а не скиглити. Не хочеться Микола Яновичу згадувати. Ну і рівень цього інтелектуала, він образився, що я йому зробив зауваження, пробував перег... ну, я ж кажу, я розповідаю, на що я робив акцент і на що звертав увагу, що тил має змобілізувати, змобілізуватися і змусити людей виконати закон про мобілізацію, перевести економіку, систему державного управління, позбавитися колаборантів в державі. У нас мільйон вісімсот, більшість з них колаборанти. І це не е, мої здогадки, це факт. Коли захопили двадцять четвертого лютого, після двадцять четвертого лютого захопили Херсон, інші міста, більшість поліцейських, прокурорів, суддів, СБУшників перейшли на сторону ворога. Е, було розслідування, відсторонили Баканова, відсторонили прокурора Венедіктову, було розслідування, його засекретили. Я розумію, чому його засекретили, тому що вийдуть самі на себе. Але все це потенційні колаборанти і зрадники, які зараз зраджують, заганяють нас в борги. Зараз я про це е, поговорю. Ну і, звичайно, що він аж от інтелектуал пише. Ви знаєте, я, а, я там звернув увагу, що треба виконати закон про мобілізацію. І він каже, ви знаєте, я і читав закони, і писав, і ухвалював, тому не потрібно лікбезу. Ви ж, перейшовши в менторські тональності на особистості, якраз і не почули мою думку і жодним чином не спростували за суттю мною написане. І тут саме, саме цимус. А воно заводиться до простого. Закон і життя не тотожні. Людина, яка приймала закони, ухвалювала, підписується під своєю недієздатністю, говорить, що закони і життя не тотожні. Розумієте? Людина розписується, що все життя вона була недієздатною. Вона писала, ну, ради того, щоб, я не знаю, щоб... Не хочеться емоції випльоскувати, але ви розумієте. Писала закони, розуміючи, що закони і життя не тотожні. От це інтелектуал, який ображається, що я його закликаю почати тиснути на владу, щоб вона виконувала свої обов'язки. От таких людей треба нещадно випалювати і демонструвати всю їх ущербність. Куди треба скерувати свою активність? Ну, от я вам даю звіт Міністерства фінансів. Вони похвалилися, що цього року ми отримали допомоги, ну, допомоги, кредитів сорок один мільярд. Треба визнати, що Сполучені Штати нам дають здебільшого гранти, от дванадцять і шість мільярдів.
Сполучені Штати більшість надала грантами вісім мільярдів триста, з них три двісті Євросоюз надав, чотирнадцять мільярдів надали кредиту. Ну, загалом ми отримали, я ж кажу, сорок один мільярд доларів. Цього року у нас збільшилася зовнішній борг на один трильйон сто двадцять п'ять мільярдів. Я про це вже говорив. На один трильйон сто двадцять п'ять мільярдів. Це оці боргові зобов'язання, які ми взяли на, на себе. Ми взяли на себе, не держава взяла, тому що ми будемо своїми податками їх сплачувати. Минулого року допомога склала один і шість трильйонів, з них чотириста двадцять п'ять мільярдів – це грантова допомога. Все решта теж боргові зобов'язання. Тобто за двадцять третій, за двадцять четвертий рік ми набрали боргів на два з половиною трильйони. Збільшили борги, вони досягли вже сто відсотків національного валового продукту, більше шести трильйонів. Постійно збільшуються борги. Куди вони витрачаються, ми всі прекрасно знаємо. От у нас була дискусія коротка з Длігачем, він не вгадав, скільки у нас державних службовців, скільки вони отримують. Теж треба зазначити, знову ж таки, новина пройшла, цитата Зеленського. Люди побоюються виборів під час війни. Я знаю цих людей, які побоюються виборів під час війни. От статистика, знову ж таки, шістдесят один відсоток збільшилась зарплатня чиновників в двадцять четвертому році. Середня зарплатня в листопаді склала шістдесят дві тисячі. Лідером за рівнем оплати є антимонопольний комітет, де середня зарплатня складає сто вісімнадцять тисяч доларів. Це середня зарплатня. Керівники отримують двісті п'ятдесят і більше. От сто вісімнадцять тисяч не кожний боєць на фронті отримує всі сто вісімнадцять тисяч, які отримує середня зарплатня в антимонопольному комітеті. Розкажіть мені, чим займається зараз антимонопольний комітет? І за що йому зараз такі зарплатня? Де у нас зараз мають бути основні витрати? Нагадаю, я почав з Длігача. В двадцять першому році загальна видаткова частина бюджету у нас складала півтори трильйони. Півтори трильйони. В двадцять третьому році ми витратили на потреби мирного часу два трильйони сімсот мільярдів. Тобто збільшились майже в два рази, збільшились витрати мирного часу під ві-, під час війни.
Мені Длігач сказав, що це я не порахував дефлятор. От у них так рахується дефлятор. В два рази збільшуються витрати мирного часу, на шістдесят один відсоток від, збільшується зарплатня. Нам Верещук каже, що немає коштів виплачувати дві тисячі В П О, е, тимчасово переміщеним особам, дві тисячі доларів немає, а сто вісімнадцять тисяч зарплату збільшити на шістдесят один відсоток, у них на це гроші є. І це Длігач називає дефлятором. От збільшення в два рази витрат на мирний час під час війни, коли не вистачає зброї, коли роблять браковані боєприпаси. От все з'їдає, е, за версією дикого і Длігача, диких длігачів, з'їдає дефлятор. От, а винен дубина, який хоче вбивати. Розумієте? Не хоче миру, а хоче вбивати. От для білоусів, дидіків, які сидять в тилу, і замість того, щоб свою лють скерувати саме туди, де необхідно, знов повертаюсь до наших сьоми кроків, скорочення державного апарату, заміна еліт, реформа армії, переведення національної економіки на потреби війни, все для фронту, все заради перемоги, повернення до демократичних принципів. Ми маємо обговорити, яким чином ми змінимо якість сьогоднішніх політичних еліт. В протилежному випадку перемоги не буде ніколи. А дідики підуть до тих же голубів миру, які також підтримували просто перестати стріляти. Перемога – це знищення військового потенціалу Російської Федерації. Поки у них буде потенціал, вони будуть вбивати. Хочеться вам це чути чи не хочеться, це є правда. І ви не сховаєтесь нікуди, лише в гроб. От лише в гроб ви зможете сховатися від цієї реальності. Хтось приймає рішення поїхати, я їх не засуджую. Шостий крок – відкриті кордони. Хто не хоче воювати, хто не хоче захищати, він вільна людина, він має право поїхати. Але ви не будете нам нав'язувати, що нам робити на цій землі, які, яку ми захищаємо. Тому, хто не хоче виборів, пане президенте, ваші любі друзі, яким ви збільшили шістдесят один відсоток заробітну платню і продовжуєте мародерити, збільшувати борги держави, борги країни, які нам виплачувати. Хто не хоче воювати, хто не хоче захищати, я їх не засуджую, але ви не маєте права займати управлінські посади, керувати під час війни. Хочете, будь ласка, в окопи, відчуйте всі тяготи і позбавлення разом з українським народом, разом з захисниками, і тоді маєте право постати на владних посадах. Пани дідики, білоуси, скеруйте свою енергію саме на ухилянтах, на поліцейських, на суддях, на державних чиновниках, на ставці, яка також не воювала і не нюхала війни. Так, вони не нюхали війни. Я вас не засуджую за це. Це ваше свідоме рішення. Але якщо у вас клепки не вистачає цього зрозуміти, то закрийте свій писок. Або, я ж кажу, скеруйте енергію в потрібному направлінні. Все буде Україна. Сподіваюсь, що здоровий глузд переможе. Ми знищимо нашого зовнішнього ворогу і наведемо лад в Україні. Але це треба робити тут і зараз. Сім кроків саме про те, як навести лад, не відкладаючи це. Давайте після війни, що Трамп піде, прийде, порядок наведе, З С У прийде, порядок наведе. Це все від лукавого, від людей, які не хочуть бути володарями власної судьби, власного життя, не хочуть брати відповідальність на себе, а скидують їх на всіх, в тому числі і на ваших захисників. Соромно має бути кожному такій людині, яка не робить аналізу After Action Review після Бучі, після Маріуполя, не усвідомлює загрози і не усвідомлює необхідності гуртування навколо єдиного шляху до перемоги. України ресурсне прокляття і криза державного управління, яке ми зараз маємо виправити. І це справа кожного. До чого, в принципі, і закликаю і Білоуса, і Дідика, чи як його там. Так що приєднуйтесь до партії здорового глузду. Хто готовий взяти в руки зброю, беріть зброю, хто ні, тисніть на владу, але це має бути сконцентрована, спланована дія. Сім кроків на це і покликана. Давайте обговорювати, вдосконалювати наші дії і перемагати всіх ворогів. Слава Україні!